На Волині досі існує до півсотні гуртожитків, у яких мешканці упродовж десятиліть не мають можливості приватизувати свої оселі. У 2008 році держава прийняла спеціальний закон, який мав вирішити цю проблему. Але за 14 років це так повністю і не вдалося. Я перебуваю в одному із подібних будинків у Луцьку, в якому в ось таких от умовах проживають сім'ї, можна сказати, ветеранів енергетики, тих, від кого останнім часом залежить світло в наших домівках. Цих людей в умовах війни керівництво енергорозподільчої компанії намагається залишити у прямому сенсі слова без даху над головою. Їх намагаються вижити із осель, які їм надали ще 20, 30, 40 років тому. Чому сталася така ситуація та хто у цьому винен, у матеріалі Центру журналістських розслідувань «Syla Pravdy». Садок зрізали, криницю засипали, дах зірвали, а потім аби як накрили плівкою. Так нині виглядає будинок на Львівській 150 у Луцьку. Тут донедавна впродовж багатьох років мешкало 7 сімей співробітників енергорозподільчої компанії «Волиньобленерго». Зараз 3. Через дірки в покрівлі опади зіпсували меблі та інші речі людей. Мешканців фірма вже більше року намагається вижити з цього будинку.
Я проживаю тут з 85-го року. У мене працював чоловік тут, от він помер. Сталося погано йому на роботі, він грипом захворів і помер. Визвали швидку і в лікарні він помер. Я осталася з сином одна я.
Я прописалася з 2001 і заселилася з 2001 року. Зареєстрована тут постійно.
Я працюю в РЕСі вже 28 років, а проживаю більше 20 років в цьому будинку.
Попри те, що дехто з мешканців продовжує працювати в компанії, їх виселяють із відомчого житла. Люди звернулися до суду, аби вибороти своє право на проживання і приватизувати оселі. Щоправда, тепер бояться втратити роботу.
Я відпрацювала в обленерго понад 26 років, і мені дуже прикро, що вони так поступають зі своїми працівниками, тобто вони можуть топтатися, і це, ну, ви уявляєте, працювати в тій сфері і судитися з ними, і ходити, і вітатися, і коли ти не маєш права на помилку, ти маєш бути постійно як солдат на чеку, тому що за тобою постійно контроль. <laughs> Бо ти сказав слово «ні», що ти не згідний з їхнім рішенням.
Що ж було насправді? Будинок на Львівській 150 збудований ще у 1965 році. Тут було пічне опалення, старі проводка і водопровідні труби. Приватизувати приміщення люди намагаються ще з початку 2000-х. Тоді їх годували обіцянками. Спочатку казали, що можуть приватизувати, якщо замінять усі мережі. І мешканці міняли за свої гроші, міняли із надією.
Нам надавали цю Ці квартири надавали нам як працівникам. Писали ми заяву, у мене є документи, що ми жили в той час на квартирі. Була комісія, приїжджала, де ми жили на квартирі, що ми на черзі іншій не стоїмо. І директор цей підписався, і комісія, щоб нам виділити цю квартиру.
От. І на сьогоднішній день ми провели сюди в цей будинок і газ, і зробили опалення, і зробили ванни, провели воду за свої, все за свої кошти. З дозволу в обленерго, які нас спонукало на те, щоб ми провели.
Ми зробили згоди обленерго, ми зробили ці комунікації. Ми маємо документи, технічні паспорта. Ми купали рова вручну, бо тут же ж кабеля йдуть. Ми все проводили. За свій рахунок, скажімо, все провели ми. І тут відмовили нам, відмовили приватизацію.
Нам потім його мали віддати, верніше не віддати, а по залишковій вартості продати нам цей будинок.
Це в яких роках обіцяли?
Це от не так давно.
У 20-му році.
А оце ж змінилося керівництво і відразу ж помінялися всі нюанси. Вони сказали, що вибирайтеся, ви тут жити не будете.
Відтоді у мешканців почалися реальні проблеми. У серпні 2021-го їх відрізали від газу і почали зривати дах. А ще знищили сад перед будинком, засипали колодязь, усю територію загородили. І нині люди, аби попасти додому, просто лазять через паркан, бо входу вже нема. На сьогодні одна власниця померла, а троє вже виїхали під тиском. Решта борються за своє, так би мовити, нажите.
Взяли нам, зняли шифер. Він ще був новий, новий, його не треба було міняти. Вони зняли шифер. Ми вже рік з ненакритою кришею, нікуди ми не можемо звернутися, ви розумієте? Нікуди. Криша відкрита, своїми силами накриваємо пленкою. Просимо, і ще такі гуманні суди, що ми ще не можемо добитися.
В зв'язку з тим, що керівництво Волиньобленерго зняло нам кришу, ви бачили, веранду порозбивали, виняли вікна, двері у вільних кімнатах, і на даний час ви бачите результат їхньої діяльності. Тобто дощові опади, які цілий рік йшли, вони пошкодили нам квартири наші. Тобто гіпсокартон, який я робила за власний кошт, Обої, все, мебель, ви бачите, все ми трошки поприбирали. В кухні там все поцвіло, стіни. От, ми робили експертизу, ми подали до суду. Ми робили експертизу, але відбулися два судові процеси, і виходить, що ми їх програли.
Шукати правди люди пішли до суду, але програли справу у Луцькому міськрайонному та Волинському апеляційному судах. У їхніх рішеннях йдеться недостатньо доказів. А найголовніші аргументи – немає документів, згідно з якими людей поселяли в це приміщення. Позивачі це заперечують.
Там
Це якого року вже перероблено цей документ?
Ні, це не перероблено. Це просто ми взяли вже у БТІ, витяг взяли і перекреслено лінійний пост, бачите?
А ви витяг зараз. Угу.
Також під час судових засідань з'ясувалося, що офіційно будівля на Львівській 150 вже не житловий будинок, а лінійний пост. Тобто вже давно не житлове приміщення і приватизовувати його не можна.
у нас є бумаги, повністю документ з БТІ, що цей будинок будувався як житловий будинок. Наразі Волиньобленерго говорить, що цей будинок є лінійним постом. Вони змінили статус будинка, певно, що
У 16-му році.
да, статус будинка. І на яких підставах це зроблено, не оповістивши ні жильців, які тут проживали. Ми прописані тут. Маємо прописки в цьому.
Прописані.
Прописані, звичайно. О. І ну, всі платимо, всі рахунки, які виписані, всі платимо ми по своїх рахунках.
Комунальні послуги платили, квартплату.
Не, якщо би це був лінійний пост, то це було б все б розраховувалося повністю Волиньобленерго. А на нас всі це робили за...
О, це документи свідчать про це в БТІ. Пише житловий, так як це було в 65-му році, це пише жилой дом і, як бачите, нижче перекреслено пише лінійний пост. А на яких підставах це непонятно, вони перероблено.
Та слова багаторічного керівника Волиньобленерго Анатолія Буріна, при якому і заселявся будинок на Львівській 150, суперечать документам. Він каже, що будинок не був житловим з самого початку, а мав статус лінійного поста компанії. Однак людей запевнили, що владнають все з документами і вони зможуть приватизувати ці квартири. Але цього так і не сталося.
Хотіли Хотіли якось передати як житловий будинок. Теж не вийшло, дуже, дуже багато перепон було всяких і по землі, і по самому призначенню. От. І, коротше кажучи, воно як в статусі житла, як оце є житло службове, коли, значить, там і в житлово-комунальному господарстві, там двірникам, прибиральницям часто дають як таке неповноцінне житло. Так і ото воно було.
Угу, так. Люди кажуть, що ви їм колись і давали дозвіл якби приватизовувати, але щось не вийшло.
Не вийшло, тому що його статус з лінійного поста в житловий будинок так і документально не вийшло. Не вийшло через міськвиконком. Значить, сказали ні, житлового будинку з нього ніколи не буде. От і так і не залишився в статусі лінійного поста. Це дуже така сумбурна і запутана ситуація. От. Але спроба була, але вона не реалізувалася.
Луцькі чиновники кажуть, що в таку ситуацію люди потрапили з вини керівництва «Волиньобленерго».
Свого часу, коли обленерго потрібні були працівники, вони для того, щоб зацікавити, заохотити людей працювати в обленерго, надавали тимчасове житло, не надаючи людям жодного розпорядчого документа, людей просто поселили в адміністративне приміщення. І проблема полягає в тому, що люди там проживали декілька років, багато років, не маючи жодних документів на руках, чого вони там проживають. Приміщення не є житловим, в людей на руках документів жодних немає, що їх там поселили. Відповідно, на сьогоднішній день в людей, в юридичної сторони немає жодних підстав стверджувати, що їх виселяють з житла, тому що їх юридично в житло ніхто не поселяв. В них єдине, що є, дійсно, свого часу, знову ж таки, мабуть, що пішли їм на зустріч, і їх приписали за цією адресою. Але приписували, очевидно, лише для того, щоб вони могли дітей своїх відправити в школу, в садок, самим звернутися в поліклініку. Ну, але також ми маємо розуміти, що по факту будівля знаходиться в промзоні, і фактично там житла не може бути з точки зору містобудування і архітектури, тому що в промзоні житло не може бути по закону.
Водночас адвокат мешканців будинку вважає, що назва чи статус будівлі не мають особливого значення, головне – суть.
Немає істотного значення назва.
Угу.
Важлива суть цього приміщення.
Так.
Його можна назвати і коморою, і завтра там стайнею, чи ще бозна чим. Та?
Але воно, як пояснив експерт в суді і як він визначив в своєму заключенні, це є квартири першої категорії.
Так.
Ну, а категорія низька тому, що там, ну, скажімо, санвузол десь суміщений з кухнею в якійсь мірі, десь там площа того чи іншого приміщення не відповідає ДБНам. Але це жиле приміщення, в ньому є все. В ньому є всі комунальні вигоди, в ньому є газ, вода, скажімо, котельні для обігріву, каналізація, ну і відповідно сплачувалися послуги саме як за квартирна плата за проживання. Виходимо з того, тому що спір то не йде про щось дрібничку якусь, а мова йде про квартири. От. І то, що власнику будівлі обленерго вдалося вже трьох мешканців квартири якось так потихеньку відселити. Ну, той помер, значить, інші десь отримали житло, переїхали, ну а моїм довірителям, зокрема Демчук, немає куди виїжджати.
Вулиця Львівська у Луцьку переважно приватний сектор, хоча цей відрізок справді є промзоною. Але такі будівлі, тобто лінійні пости, як їх називає теперішнє керівництво Волиньобленерго, давно у всіх інших колишніх районних центрах Волині передали людям. Наприклад, в Ківерцях.
А живу в цьому будинку так, вже 42 роки.
З 80-го?
Да, 80-го року.
А приватизували тільки в 2008-му, да?
Да, приватизував то недавно. Я просто пішов в міськраду, там зараз новий голова міськради, написав заяву, послали мене оформити документи, пішов оформити документи, і все.
То чому ж так сталося в обласному центрі? Земля біля траси, гарна транспортна розв'язка. Тобто, вважають мешканці, ласий шматок.
Волиньобленерго звернулося до міської ради, щоб вони надали дозвіл на будівництво. Тобто з нами знову ж таки ніхто не говорив. Що вони мали будувати тут, я не знаю. Вони мали, може, вже громити це все, цей будинок. От, ніхто нічого не пояснив. Але ми були на сесії і ми звертались до депутатів, і нас деякі депутати підтримали, і тобто це рішення не було прийнято.
Тобто поки що тут нічого ще не будують перед будинком, не знаємо, як далі. Я так думаю, що ціль їхня, і вони надалі будуть тиснути на нас і будуть робити все для того, щоб нам все-таки вижити з цього будинку.
У ПАТ «Волиньобленерго» відмовилися на камеру спілкуватися на цю тему. Силі правди надіслали лише письмові відповіді. Але послухайте лишень, що представник компанії відповідав суддям.
Що призначення лінійного посту – це тимчасове перебування бригад для обслуговування підстанцій, для обслуговування інших електричних мереж.
Так.
Там люди розміщуються, там люди можуть собі їсти приготувати, там можуть відпочивати.
Тобто 6 приміщень на 6 бригад розраховано, чи як?
Так, це взагалі, це ж на окраїні міста.
А ви взагалі не заперечуєте, що люди там проживають як в житлових приміщеннях?
Люди там не проживають вже давно.
Ну, два позивачі сказали, що вони не проживають, оскільки неможливо.
Позивач Демчук, я особисто, звичайно, не перевіряв, що вона там проживає.
Так. Ну.
Ну, вона стверджує, що проживає, так?
У письмовій відповіді Силі правди так і не вказали, що таке лінійний пост. Мовляв, війна в країні, і ця інформація якось може допомогти ворогу. А оскільки війна, то ніхто не може знати, навіщо на лінійному посту 7 кухонь і стільки ж ванних кімнат. Якщо це приміщення для ремонтних бригад, то ще кухню одну на всіх, а не 7 окремих, зрозуміти можна. Але навіщо ремонтникам 7 ванних кімнат, а не максимум 2 душі, досі невідомо. Дві судові інстанції, Луцький міськрайонний та апеляційний суди, люди програли. На судових засіданнях адвокат обленерго запевняв, що документів, згідно з якими вселяли людей в так званий лінійний пост, немає. Та якби й були, то ніхто би їх найімовірніше не дав, бо це прямий доказ.
То скажіть, будь ласка, на якій правовій підставі позивачі були поселені в дане приміщення і проживали там?
Ну, такої правової підстави взагалі немає. Немає жодного документа, ні ордера, ні договора, нічого. Тут є.
Скажіть, будь ласка, давали Волиньобленерго дозволи на проведення ремонтних робіт позивачів щодо проведення труб, газу, води?
Ну, я таких документів не бачу, так, там є якісь листування.
А скажіть, а вам не дивно, от ви ображаєтесь, коли вам зауваження роблять, але от я от слухаю ваше пояснення, ваше пояснення зводиться, знаєте, до чого? Я не знаю, я не володію, я не маю. Скажіть, а як дійсні обставини справи встановити?
Риторичне питання судді також лишилося без відповіді. Попри це, апеляція не скасувала рішення Луцького міськрайонного суду, а відповідно людям відмовили в позові. Вони готові відстоювати своє право далі у Верховному суді.
Який висновок з цього всього? Позивачі позивалися до обленерго про усунення перешкод в користуванні житлом, тобто спиралися на один закон. А є інший, він називається набувальна давність. Так от, згідно з цим документом, приміщення можна не приватизовувати, а просто використовувати, якщо ти там прожив 10 і більше років. Ну, звичайно, якщо його не силою захопили, а вам там дозволили пожити. Це про приміщення. А щодо землі, то треба 20 років нею користуватися. Але це все знову ж має затвердити суд. Проте в цьому випадку усі ці документи, як то ордери, яких чи немає, чи їх ніхто показувати не хоче, бо невигідно, вже не треба. Ну і в найгіршому варіанті людям залишиться сподіватися на компенсацію. І ось тут треба рахувати все: і прокладення за власні кошти мережі, і роботу, і знищені меблі, і садок. А головне не забути за комунальні платежі, які платили замість обленерго.